Сходи, які ведуть до бювету. Бачите, воно справді цікаво. То є сніг в Трускавці, то нема. То випав, то розтанув.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець.
Бювет, голуби, The Coffee, все.
Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет Обирайте відпочинок з користю для здоров'я.
Я Трускавець ще живе. Ой, найживіший екран традиційно. Екран традиційно найживіший, живіший.
Чекаємо на вас.
За всіх живих.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз». Бронювання.
Ай, глянемо, давай танець концертів. Раз ми вже тут. Ірина Бужинська найближчим часом, Сковка, Ірина Федишин, Віктор Павлік. Тобто є що подивитися. Є що послухати. Бювет, центр.
Вітайте сьогодні вперше та єдиний дельфінарій Західної України «Оскар». Наші незабутні дельфіни та морські котики подарують вам заряд позитиву та найяскравіші емоції. Також в «Оскарі» вперше в Трускавці проводиться всесвітньо відома дельфінотерапія, яка ефективно допомагає при стресах та депресіях.
Казали нам, що це русалочка, але яка це русалочка, як в неї є ноги, правда? Ніяка це не русалочка.
Дельфінарій «Оскар». Тут живе любов.
Чи я в русалочках не розбираюсь?
Одна з найпопулярніших служб доставки в Україні. Величезний вибір суші та ролів, авторські гриля.
Ай, гусак, вибач, пропустив тебе, не привітався. Хе.
Чудові акційні пропозиції.
Привіт, гусак, не скучно?
На самовивіз та 10% для іменинників. Осама суші.
Влітку то до тебе приходили, спілкували, зараз що? Зараз все. Стоїш тут сам мерзнеш, зимовий одяг не видали. Ну, та, це вже майже 12 година, хто цікавиться.
Вже скоро бювет відкриється. Зараз ще звідси, бачите, можна на весну подивитись. Весна вище грибків. Бювет. Ми йдемо вулицю Джерельну. А ще майданчик спортивний. Ліворуч. А тут в цій частині змін ніяких нема з того часу, як ми попередній раз тут відео знімали. Насправді майже нічого не змінилося.
Ліворуч готельчики, які виросли на колишній території парку. А, там, до речі, бачите, в кущах це старий бювет. Теж його видно. Ну, на фото ви його маєте бачити. На старих фото старого Трускавця прекрасної епохи. Він завжди є. А і звідти ми йдемо, бачите, коли листя опало, видно, оце лісова пісня на горі. Видніється. Все видно набагато-набагато краще. Ну, підходимо до вулиці Івана Франка. А, Різняк Макомацький. І про пам'ятник, і про цього героя ми вже неодноразово розповідали в наших попередніх відео. Кому цікаво, можна знайти і подивитися. І ми вийшли на вулицю Івана Франка. Це, до речі, дорога до Шахтаря. Ми теж неодноразово так ходили до Шахтаря. Так, можна не тільки до Шахтаря дойти, можна <laughs> з цим боком і до Прикарпаття дойти, до Карпат. Білочка.
А, от видно аж будинки наверху вулиці Мазепи звідси, наверху вулиці Дрогобицької, церкву, Покрови. Вулиця Франка. Звернемо в напрямку до Шахтаря. От бачите, що цікаво, <laughs> за 10, насправді менше як за 10 хвилин, бо ми ще до бювету деякі йшли. Ми зайшли від бювету до Шахтаря, і це ми йшли під гору. Тобто, якщо йти від Шахтаря вниз, до бювету можна зайти за 7 хвилин. Я знаю, що просто люди ходять іншими дорогами. Хтось ходить через Перлину, хтось через Карпати, хтось з того боку через Молдову ходить. Чомусь більшість відпочиваючих ігнорують цю доріжку в Шахтарі. А вона є. А от ми Шахтар бачимо перед собою.